Ну, причина єдина, вона незмінна, це фактично відсутність допомоги від держави. І головна причина, яка стоїть в, просто над всіма, це питання не в грошах, питання в банальному. Людям нема де жити, нема за що жити. Тобто в людей немає житла. А коли тобі немає житла, ти мусиш шукати шляхи, де, ну, що робити далі. Хто повертається у тому числі? Це мова йдеться як про маріупольців, насправді мова йдеться про всі окуповані території з дві тисячі двадцять другого року. Люди, в яких є вціліло житло в окупації, намагаються повернутись, тому що, ну, просто немає іншого вибору насправді. А коли людину позбавили вибору, вона шукає, як їй вижити в цих складних умовах, враховуючи, що за цей рік, фактично, з-, починаючи от з вересня дві тисячі двадцять третього року, держава відмінила, скасувала фактично всім внутрішнім, внутрішньо переміщеним особам виплати в розмірі, е, цих двох тисяч, які отримували. Насправді ці виплати дозволяли